Нова Зеландія розташована в південно-західній частині Тихого океану і має два основних острова – Північний і Південний. До складу цієї країни також входять близько шестисот невеликих островів. Площа становить двісті сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Столиця Нової Зеландії – місто Веллінгтон, а найбільше місто – Окленд. Офіційні розмовні мови – це англійська і маорі, причому найбільш широко використовується саме англійська. Тривала історична ізоляція і віддаленість від інших континентів створила унікальний природний світ островів Нової Зеландії, що відрізняється великою кількістю ендемічних рослин і птахів. Найбільш відомими є птахи ківі, що стали національним символом країни. Рельєф Нової Зеландії представлений в основному височинами і горами. Більше сімдесяти п'яти відсотків території країни знаходиться на висоті понад двісті метрів над рівнем моря. Клімат Північного острова і північної частини Південного острова субтропічний, морський. На решті території помірний. Літні місяці зазвичай теплі, зима зазвичай м'яка, дощі можуть іти у будь-який час року. Сніг на рівнинах не випадає, але в горах є. Є навіть гірськолижні курорти. Сучасна Нова Зеландія належить до розвинених країн світу, має високий рівень життя. Основою його є висока продуктивність праці, використання новітніх досягнень науки і техніки. Нова Зеландія – це країна, яка вражає своєю унікальною природою. Від фантастичних пейзажів Південного острова до динамічних міст Окленда та Веллінгтона вона пропонує незабутні враження для кожного мандрівника. Нова Зеландія приваблива для туристів своїми неймовірними пейзажами, пригодницьким туризмом, а також чистотою, адже це одна з найбільш екологічних країн світу.